Я дуже добре пам'ятаю, коли я приїхала до Юрія Михайловича і Зиновії, і е, вони такі, як були худенькі, е, та, як є худенькі, такі були худенькі, стройні. І я повернулася в першій годині ночі і дзвоню безпосередній людині, яка мене направила, безпосередньому їхньому спонсору Ганні Семенівні, Царство Небесне, хай спочиває. І кажу: Боже, я зустріла таких людей, таких мамонтів, де ви їх таких знайшли? А вона каже: Боже, ви не з тими зустрілися, вони такі худенькі. Так, щоб трошечки розрядити обстановку, бо стільки було багато науки, я не знаю, як на ваші, якщо не лікарські вуха, стільки інформації, стільки... А, а ці картинки, правда, я сама цих опіків і е, трофічних е, всяких пролежнів я опускала, реально я опускала очі. Ну, е, я лікар, і е, чому я вибрала, буде тема бронхолегеневі захворювання та їх корекція, але я початок пробіжу дуже швиденько, щоб не затримувати вашу увагу. Тому що, е, давайте там, де оцей слайд, двадцять, двадцять другий рік. Тому що, е, е, оце, за прогнозами фахівців, до дві тисячі двадцять другого року ХОЗЛ посяде третє місце в структурі е, причин смертності. А я собі, знаєте, навіть там було до дві тисячі двадцятого року. А я собі, я давно готувала ці слайди, давно готувала цю інформацію. І коли наступив ковід, наступив дванадцятий рік і нас всі закрили, а я собі подумала, звідки ці фахівці знали, що в нас буде отаке, е, така ситуація, і що третє місце в причині структури смертності. Тобто на третьому місці люди постійно помирали. І е, тут дуже багато написано, хто хоче почитає, скільки там е, хворіли, який відсоток людей хворіє. І ще одне, що мене е, вразило, можна далі, що е, Всесвітня організація охорони, можна ще далі, Всесвітня організація охорони здоров'я написала десь приблизно в дві тисячі двадцять другому році, що це захворювання, яке потребує лікування і можлива профілактика. О Боже, слава Богу, Всесвітня організація розуміє, що нам потрібна профілактика. А я завжди з першого дня, відколи почала працювати у нашій компанії, я, там можна зупинитися, я весь час говорила, що один грам профілактики вартує десять кілограм лікування. Просто ви, хто там пам'ятає, що з математики грами, міліграми, Кілограми і грам переведіть у кілограми, це у скільки раз. Так от, чинники виникнення хронічно обструктивного захворювання легень. Обструкція – це коли не може пройти повітря. Це бронхіальна астма. Правда, більшість людей думає, що нічого немає гіршого за бронхіальну астму. Більшість людей думає, що за туберкульоз теж нічого немає гіршого. І навіть, дивіться, низька маса тіла при народженні у віці сорок п'ять плюс може вже ну, сприяти виникненню хозла. Що нам потрібно? Знати це і що треба профілактувати. Наступне. І коли ми профілактуємо, а в нас далі, ми маємо дуже багато наших препаратів, якими ми можемо це і пролікувати, і про, профілактувати. Якщо ви бачите, що в людини є кашель, якщо ви бачите, що є видалення, виділення харкотиння, мокротиння, якщо є задишка, яка прогресує, яка постійна, або якщо ви бачите навіть, що дітки, і вони довго кашляють. Звертайте, будь ласка, на це увагу і далі. І ми, ми можемо допомогти нашими, нашими препаратами. І саме перше, що я використовую далі, саме перше, що я використовую далі, <laughs> вибачайте, що я ієрархію здоров'я пропущу, щоб швидше було, я використовую підхід комплексний. Коли ми говоримо про любе захворювання, любе захворювання, ми повинні підтримати всі системи, не тільки дихальну, так? А на першому місці що? Шлунково-кишковий тракт. На другому місці дихальна, безумовно, ми про неї говоримо, а далі нервова система. Те, що ми говорили, то, що основа натуропатичної медицини. Взагалі, знаєте, що таке натуропатична медицина? Саме перше, це лікування тільки натуральними продуктами, і саме перше, що це треба почистити, ну ми кажемо почистити або оздоровити організм. Через що? Через нирочку і через шлунково-кишковий тракт. Далі нам треба що зробити? Заспокоїти. Це нервова система, психоемоційний стан. І далі ми маємо провідну систему нирку, я сказала, кровоносна система, нам треба покращити кровообіг, щоб зменшувалося запалення. Ну і, безумовно, також опорно-руховий апарат, тому що це рух. А кровоносна система, нам ще треба напоїти наш організм. Да? От ми сидимо, сушимося трошки під цими кондиціонерами, і майже під кожним стільчиком є вода. Чого ми хочемо пити? Бо ми підсушуємося. Через то, далі. Через то, от саме перше, це в нас дезінтоксикаційна програма. Про неї було сьогодні сказано дуже багато. Але в мене було сьогодні запитання, що таке бузина і для чого ти її всюди даєш. Бузина чистить лімфатичну систему. Крім того всього, що було сказано, І похудання, і е, е, легені, ще і лімфатична система. І в цьому дезінтоксикаційна програма. Тобто ми тут діємо бузиною і на легені, і на лімфатичну систему. Безумовно, мій любимий препарат розторопша і артишок, то, що вже теж було сказано, що в парі ці два препарати дійсно діють на рівні чуда. Далі нам потрібна антиоксидантна програма. І дуже багато було сьогодні сказано про препарати, які от таблеточки зеленого чаю, я їх найбільше люблю, тут вони є. Гранатова кісточка, куркумін. Ну, сьогодні мало ніби говорили про куркумін, але куркумін – це теж кишківник і це теж антиоксидантна програма. І нарешті, нарешті, ура, дякую тому, що в нас закі... всі ж тут знаєте, так? Закінчується термін придатності, ми отримали червону ягоду. І нарешті, я не знаю, як ви, але ми її розпробували. Тобто оті люди, які в моєму найближчому оточенні, і вони мені зараз розказують, дитина кашляла півтора тижні, за два дні перестала кашляти. Дитина кашляє місяць. Як дитина місяць? Ти знаєш, я червону ягоду, ти мене прямо, ну, уговорила. Я взяла, і червона ягода дає потрясаючі результати. Через то зверніть увагу на ці препарати і на гранатову кісточку. Я незаслужено її недооцінювала. Десятий раз. Знаєте, часом, от, оце я завжди люблю, оце, знаєте, по-російськи щолк, ну, як це оце? Оце як це щолкнуть по-українськи?
Класно.
Клац. Та, о, дякую, сонце. Має клацнути. І оце нарешті ще клацнуло на е, гранатову кісточку. Зверніть на неї увагу. Один раз вона прозвучала сьогодні. Я думаю, що ви отримаєте дуже гарні результати. Далі. І пробіотики. Е, знаєте, зараз про, е, коли, е, я пам'ятаю, боже, я так багато працю, працювала і працюю лікарем, що аж страшно. І е, дисбіоз, коли ми говорили, то е, коли прийшли молоді лікарі, і доказова медицина, і за кордоном немає такого діагнозу, і про е, такі препарати ми про е, пробіотики ми майже не говорили. І я вам скажу, коли я е, закінчила інститут і про, ну, призначала антибіотик е, людям, ми тоді не назначали антибіотики, пробіотики, да? Де Ірина? Ірина Михайлівна, правда тоді не назначала? Чи ти вже назначала?
Ні, ну майже не назначали.
Не.
Ну, вже потрошки, хто розумів, то.
Ну, е, ну, принаймні, в нашому, у нас не було протоколів, нас учили, е, ну, Ну, учили лікувати без протоколів, але були там схеми лікування, кожен уже собі мав таку схему, але обов'язково включіть пробіотики. І знову ж таки про дози. Тут я звуч... звучало, колеги молоді розказували, що дуже довго назначають. Принаймні назначте хоча б по упаковочці. Я е, ну, працюю з більш старшими людьми, бо, бо я вже така, ні, ну навіть не із-за того, що я вже такий досвід, да, такий досвід. Я люблю, щоб довго. Знаєте, я не люблю назначати е, омегу е, по е, дві каплі тричі, бо був такий випадок зі мною, і я на шостий день отримала, е, ну, будем, я буде гола правда, отримала пронос на шостий день на шести капсулах омеги. Ну, шість капсул в день щодня я вживала, бо мені треба було йти на зустріч з однокласниками і там танцювати. А суглоб болів так, що це, ну, але то, то інша історія. То я за те, щоб хай буде по одній капсулі двічі, але довго, роками. Ідемо далі. Наступні препарати – це імуномодулятори. Імуномодулятори. Є стимулятори, а в нас імунфіт – модулятор. Що означає модулятор? Якщо нам треба підвищити силу імунної системи, це буде імунфіт. Якщо нам треба просто її втримати на одному рівні, ми пам'ятаємо, що ми говоримо про ХОЗЛ, хронічне обструктивне захворювання легень, яке дуже погано лікується, то воно втримає і воно, імунфіт ніколи не подіє вам негативно. Ацерола наша любима, вже всі знаємо, і смокчимо, і можна і п'ять, і шість, і три е, таблеточки, і буде чудовий результат. Ну і АЗЕП-контакт, бадьорість на весь день, це нас теж збадьорить. Знову ж таки, про дози я не говорю, про дози ви вже зрозуміли. Комусь треба після е, пневмонії перенесеної, я у сусідка у вісімдесят років, я їй принесла азетку, так от просто сипнула. Я говорю, тетя Женя, три зараз вже, а завтра дві, а післязавтра по одній. На другий день ми через паркан живемо, вона мені дзвонить і каже, я не знаю, але ти мене врятувала. Мене позавчора виписали з лікарні, я не могла дойти, ну, там, от по подвір'ї. А після цих трьох таблеток, я говорю, ви всі разом і зразу, так, всі разом зразу. Так. Я так сама трошки злякалася, думала, вона, ну, по одній три, ну, але треба було так і сказати, по одній тричі. Через то дуже уважно пацієнтам розказуйте. І якщо ви бачите трошки здивування або нерозуміння у очах, то скажіть, чи ти зрозуміла, і прочитай, що я там написала. Бо часом буває, я написала, я приймаю точно так, як ви сказали. Як ти приймаєш? Ну, я приймаю і говорить, ну, просто, ну, абсолютно інше. Я кажу, неси того папірця.
Боже, точно, тут не це було написано. Через то наші препарати не нашкодять, але давайте ліпше по схемі. Далі мукоактивні препарати – це е, любимі ефірні олії, це е, ялівцевий сироп, чебрець, знову ж таки евкаліпт, про ефірні олії. Е, я пам'ятаю, Юрій Михайлович, коли м, ще один випадок, скільки в мене секунд ще, е, коли м, я вже приїхала і е, вони зареєструвалися з Зіновією, і якийсь, через якийсь час ми зустрічаємося, і я кажу: Юрій Михайлович, а що так сталося? Зеня часто розказує цю історію, що ходила спонсор, і ви не підписувались, а я приїхала, і ви, ну, позвонили їй, що реєструєтесь. А ви мені тоді, знаєте, як Юрій Михайлович сказали? Ви сказали слово прана. Прана – життєва енергія. Я такі слова вже знала в дев'яносто восьмому, дев'яносто дев'ятому році. Так от, ефірні олії діють на фізичне тіло, ефірне тіло, астральне і ментальне тіло. Івано-Франківськ, ви це все знаєте, да? Маєте свого корифея, який вам це все розказує. Так от тут ми вирівнюємо і астрал, і ментал, тобто відношення до паці... відношення пацієнта до своєї хвороби, відношення пацієнта до проблеми. І оцей весь, ну і плюс емоцію. Ми всі видаємо емоцію, ну бо ми живі люди. Є люди, які рівно, ну це, напевно, монахи. Ну, ми, ну, ми ж не монахи. Через то оці ефірні олії, вони реально роблять чудо. Мукоактивні – це муколітичні ще препарати, можна сказати, лізис – це розчинення. Тобто препарати, які розчиняють харкотиння. Поїхали далі. І е, тут я вже, ми це пропустимо. Е, ідемо на передостанній слайд. Бронхолітики. Бронхолітики – це ті, що розчиняють. Їдемо далі. Про небулайзери не розказуємо. Це ті самі інгалятори, тільки ми можемо робити гарячу інгаляцію, холодну інгаляцію, а небулайзер розбиває оці наші ефірні частинки до мікро-мікро частинок. І далі? І далі Овідій. Ні-ні-ні, вернем, вернем на Овідія. Протидій хворобі на початку. Пізно думати про ліки, коли хвороба вкоренилася від довгого зволікання. Це практично те, про що ми говоримо від самого початку до самого кінця. І що нам сказав Наступне. <laughs> Що нам сказав Сократ, що якщо людина сама стежить за своїм здоров'ям, то важко знайти лікаря, який знав би краще, ніж він сам, що корисне для його здоров'я. А я вам хочу сказати, що якщо людина сама стежить за своїм здоров'ям, вона мудра. І я так розумію, що я знаходжуся в оточенні самих мудрих, самих класних людей в найкращій фірмі. Бажаю вам прекрасного здоров'я, позитиву, радості і дай Боже, щоб ніколи ще не було. Слава ЗСУ! Дякую.
Я маленьке доповнення до теми скажу. У дві тисячі двадцять п'ятому році було проведено дуже цікаве, ну, проведено опубліковане дослідження, е, якраз тої ефірної олійки я тут не знайшов у вас в переліку. Я розумію, чому їх дуже багато, дослідження на основі її, але вона носить компанію Vivasan. Виявляється, одним із самих ефективних зараз ефірних олій, які будуть, які діють на ХОЗЛ, було проведено в експерименті якраз для на мишей їм імітували куріння, псували легені, а потім їх лікували ефірними оліями. І якраз запропонована була ефірна олійка пачулі. Пачулі. Я вам це дослідження потім е, зроблю в Ютубі, виставлю як одною окремою темою по пачулі. Там дуже гарно описані властивості. Я думаю, що от і пачулі якраз по цій темі ми просто не використовували, да, бо ми не знали. Я теж прочитав, ну, я лівець, там ще щось. Так що використовуйте, я вам потім ці наукові дані всі дам підтвердження, хто хоче. І я думаю, що ви зрадієте. Ще в нас є виступаюча, яка теж приклалася до моєго мозку свій час, і до мозку дуже